Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємось в один е, дуже цікавий документ. Це не просто чергова стаття про майбутнє, а звіт «Економічний індекс Anthropic» за січень дві тисячі двадцять шостого. Він, по суті, аналізує, як люди і компанії вже зараз, насправді, використовують один з найсучасніших штучних інтелектів – Claude.
Так, і це, знаєш, надзвичайно важливо саме зараз. Ми нарешті переходимо від таких, знаєш, теоретичних розмов про те, що ШІ колись зможе зробити, до реальних холодних даних про те, що з ним роблять просто сьогодні. Це звіт же базується на мільйонах реальних взаємодій. Це вже не фантастика, а, ну, така собі практика.
Угу. Ми вважаємо, що найбільшу користь від цього нашого розбору отримають ті, хто працює головою і, власне, заробляє гроші за комп'ютером, тобто фрілансери, власники невеликих бізнесів, а також наймані спеціалісти, які хочуть заробляти більше. Або, що теж важливо, просто не втратити свою актуальність у найближчі роки. Що ж, давайте розбиратися.
Отже, якщо коротко, про що цей звіт? Він е, детально аналізує, для яких саме завдань люди використовують ШІ. І там спектр величезний. Від написання програмного коду і редагування юридичних документів до умовно планування особистого життя.
А проблема, на яку він відповідає, це, напевно, оця невизначеність, яка просто висить у повітрі. Ми всі відчуваємо, що правила гри змінюються, але, ну, незрозуміло в який бік. ШІ забирає роботу чи просто робить її іншою. І цей звіт, як я розумію, дає перші відповіді, що ґрунтуються на даних, а не на гучних заголовках чи припущеннях.
Точно. І якщо спробувати виділити одну, ну просто найважливішу думку з усього звіту, то вона звучить так. Існує прямий, я б навіть сказав, жорсткий компроміс між складністю завдання та надійністю штучного інтелекту.
Зачекай, це дуже цікава думка. Тобто, виходить, що ШІ найкорисніший саме там, де він найчастіше помиляється? Це ж, ну, абсолютно контрінтуїтивно.
Саме так. І це ключовий парадокс, який багато хто ігнорує. Дивись, звіт показує, що ШІ дає найбільше прискорення іноді в десятки разів на складних інтелектуальних задачах, тих, що вимагають високої кваліфікації, тобто там, де працюють найдорожчі спеціалісти. Але саме на цих задачах його відсоток успіху, як його називають у звіті, найнижчий. Він часто помиляється, галюцинує, видає, скажімо так, неоптимальні рішення.
І що це означає для робочих процесів? Як це міняє гру?
Це повністю змінює парадигму. Роль людини не зникає, а, ну, кардинально трансформується. Замість того, щоб виконувати складну роботу від А до Я, людина тепер має керувати спробами ШІ її виконати. Тобто перевіряти, виправляти, направляти.
Людина стає не виконавцем інтелектуальної праці, а її, скажімо, менеджером, редактором і контролером якості.
Угу. І чому про це так важливо говорити саме зараз? Що такого змінилося за останній рік?
Змінилося те, що ШІ перестає бути іграшкою для експериментів. Він стає стандартним робочим інструментом, який інтегрують у бізнес-процеси. Звіт чітко показує, що бізнес все частіше використовує так званий A P I, тобто спосіб, яким програми спілкуються між собою без участі людини, для автоматизації рутинних офісних завдань, первинної обробки пошти, планування зустрічей і сортування документів. Це вже не майбутнє, це відбувається прямо зараз у тисячах компаній.
І що, люди просто натискають кнопку і все робиться само? Якось не віриться.
А от і ні, і це ще один цікавий зсув, який зафіксовано у звіті. Користувачі знову почали більше використовувати ШІ в режимі доповнення або augmentation, а не повної автоматизації. Тобто не просто дають команду «зроби це» і чекають на фінальний результат, а працюють разом з ним ітераціями, постійно уточнюючи і коригуючи. Схоже, що ринок, знаєш, намацує правильний баланс співпраці людина-машина. Початковий захват від ідеї повної автоматизації вщухає, і настає час прагматичної, реалістичної співпраці.
Тобто початковий хайп натиснув кнопку, отримав результат, потроху проходить. Люди розуміють, що це не магія, а просто дуже потужний, але, ну, часом незграбний інструмент.
Абсолютно. І це підводить нас до ризиків. Ігнорувати цей зсув означає потрапити в одну з двох пасток.
І які ж вони?
Перша – доручати ШІ надто складні завдання без нагляду, очікуючи дива. На таких задачах він гарантовано зазнає невдачі, і це призведе до розчарування, втрати часу і грошей. Друга пастка, можливо, ще небезпечніша – боятися його низького відсотка успіху на цих задачах і взагалі їх не доручати, і так пропустити можливість прискорити свою найціннішу роботу в десять разів. В обох випадках ефективність падає порівняно з конкурентами, які вже знайшли цей правильний баланс.
Добре, це все звучить логічно. Давай перейдемо до практики. Для фрілансерів та мікробізнесів це ж просто дорожня карта нових послуг. Я постійно бачу, як фрілансери застрягають саме тут, наприклад, у пошуку роботи.
І як саме це може змінитись?
Ну дивись, можна продавати не просто написаний текст чи готовий код. Уяви, фрілансерка каже клієнту: «Раніше я б писала вам текст для лендінгу два дні.
Тепер я за годину згенерую п'ять абсолютно різних за стилем та структурою варіантів. А потім ми з вами на годинному дзвінку, як два арт-директори, зберемо з них один ідеальний. Це продаж не тексту, а керованого креативного процесу. Звіт же показує, що успіх на складних задачах, наприклад, у розробці, близько шістдесяти одного відсотка. Твоя цінність як фрілансера – це оті тридцять дев'ять відсотків, які ти виправляєш. Це нова ринкова ніша – бути гарантом якості при роботі з ненадійним, але дуже швидким інструментом.
І це, я так розумію, напряму впливає на ціноутворення.
Цінність. Цінність еквівалентну трьом годинам роботи експерта. Тобто клієнт платить не за п'ятнадцять хвилин біля клавіатури, а за результат, який для нього має цінність тригодинної роботи. Продавати не час, а вирішену проблему. І цей звіт дає залізне обґрунтування для такої розмови з клієнтом.
Це правда. Але для найманого працівника ставки можуть бути ще вищими. Тут це питання не стільки нових можливостей, скільки е, безпеки роботи. Звіт прямо говорить про два можливі сценарії – знекваліфікація або deskilling та підвищення кваліфікації – upskilling. І наводить два чудові приклади.
Які саме?
Перший – турагенти. ШІ забирає найцікавіше і найскладніше планування унікальних маршрутів, комбінування рейсів, пошук екзотичних готелів. А людям лишається рутина на кшталт друку квитків та перевірки паспортних даних. Це знекваліфікація. Робота стає простішою, гірше оплачуваною і, ну, менш цікавою.
А другий приклад?
Менеджери з нерухомості. Там ШІ забирає рутину ведення записів, аналіз ринкових цін, написання стандартних описів об'єктів, а людям лишаються найскладніші переговори, побудова довірчих відносин з клієнтами та вирішення нестандартних ситуацій. Це підвищення кваліфікації. Робота стає складнішою, вимагає вищих соціальних навичок і, відповідно, краще оплачується.
Але ж як зрозуміти, до якої категорії належить твоя робота? Це ж не завжди так очевидно.
До кожному найманому працівнику треба чесно відповісти на питання, які частини моєї роботи може забрати ШІ – рутинні чи креативні. Відповідь на це питання, по суті, визначає стратегію виживання на найближчі роки. Якщо автоматизується рутина – чудово. Можна фокусуватися на складнішому. Якщо автоматизується найцікавіше, час терміново думати про зміну ролі або навичок.
І що це означає для кар'єрного зростання всередині компанії?
Шлях до підвищення – це стати експертом у використанні ШІ саме на тих складних задачах, де він дає найбільше прискорення, але й найчастіше помиляється.
Якщо хтось у компанії зможе надійно отримувати результат від ШІ на найскладніших проблемах, його цінність різко зросте. Це вже не просто виконавець, а, знаєш, оператор найпотужнішого інструменту в компанії.
Що користувачі не могли б виконати майже двадцять відсотків завдань з розробки програмного забезпечення без допомоги ШІ. Це ж прямий ринок для фрілансерів буде тим самим людським посиленням для клієнтів, які самі не можуть впоратися. Ти стаєш тим експертом, який допомагає клієнту використати ШІ наповну.
Так, а для працівника стабільність доходу напряму пов'язана з цінністю, яку він створює. Звіт показує, що автоматизація адміністративної підтримки через A P I стрімко зростає. Якщо це сфера діяльності людини, то її стабільність залежить від того, чи зможе вона перейти від виконання завдань, наприклад, сортування пошти, до налаштування та контролю автоматизованих систем, які це роблять. Це фундаментальний зсув у навичках – від робити до керувати тим, що робить.
Гаразд, це все звучить масштабно, але може і трохи лякати. Давай запропонуємо один конкретний, реалістичний крок на тридцять днів. Щось, що можна зробити паралельно з роботою без великих бюджетів і довгих курсів. Я почну. Протягом першого тижня просто зафіксуйте три-п'ять завдань, які забирають у вас найбільше часу або інтелектуальних зусиль. Не треба нічого з ними робити, просто складіть список.
Я доповню, а потім, протягом наступних трьох тижнів, витрачайте по тридцять хвилин на день, намагаючись вирішити лише одне з цих завдань за допомогою ШІ, не більше. І тут мета не автоматизувати його повністю з першого разу. Це важливо. Мета – скласти власну особисту карту відсотка успіху, де він допомагає, де він послідовно помиляється, де його поради корисні, а де відверто шкідливі.
Тобто це такий собі особистий ар енд ді-проект, так?
Саме так. Це дасть практичне особисте відчуття ключової ідеї звіту, компромісу між складністю та надійністю, але конкретно для вашої роботи. Це переведе теорію з подкасту в особистий досвід. І тоді всі ці розмови про підвищення кваліфікації стануть не абстракцією, а конкретним планом дій.
Знаєш, слухаючи все це, я все більше переконуюсь, що цей звіт – це просто золота жила для фрілансерів. Усі ці ідеї – це готові бізнес-моделі, які можна запускати хоч завтра.
А я от не згоден. Мені здається, ми забуваємо про інший бік. Для найманого працівника це не про золоту жилу, а про виживання. І для них ці висновки навіть важливіші. Тобто, я вважаю, що цей звіт насправді корисніший для працівників.
Нові бізнес-моделі. По-перше, зсув до доповнення означає, що клієнтам потрібні не просто виконавці, а експерти для співпраці зі ШІ. Фрилансерка може миттєво створити таку пропозицію на своєму сайті. Корпорація буде впроваджувати таку роль роками.
А я скажу, що для працівника це питання виживання. Фрілансер може змінити нішу, знайти інших клієнтів.
А працівник знаходиться всередині структури, яка вже змінюється під впливом цих технологій, і він не може просто змінити нішу. Аналіз знекваліфікації та підвищення кваліфікації – це пряме попередження про ризик втрати роботи або її знецінення. І працівник не може це ігнорувати. Для нього це не вибір, це необхідність.
Але ж низький відсоток успіху на складних задачах – це чиста бізнес-можливість для фрілансера – продавати послугу з управлінням цим ризиком. Клієнт боїться, що ШІ зробить помилку в коді. Ось я, експертка, яка гарантує, що помилки не буде. Це абсолютно нова категорія послуг. Найманий працівник у компанії не може так легко монетизувати цей ризик для себе особисто.
Можливо. Але звіт показує, що використання ШІ швидко вирівнюється по всіх штатах С Ш А. А це означає, що ця хвиля дійде до кожної компанії незалежно від її розміру чи розташування. Для працівника це означає, що сховатися не вийде. Цей звіт – це інструкція з виживання в корпоративному середовищі, яке змінюється набагато швидше, ніж ринок фріланс-послуг. Йому треба адаптуватися тут і зараз.
А як щодо даних про A P I-автоматизацію бізнес-процесів? Це ж прямий шлях для фрилансера створювати готові рішення і продавати їх десяткам малих компаній, у яких немає ресурсів на власну розробку. Це набагато більший ринковий важіль, ніж просто підвищення власної ефективності в одній компанії. Одна фрілансерка може обслуговувати десять-двадцять компаній.
Добре, а ідея про те, що якість відповіді ШІ прямо залежить від якості запиту. Звіт прямо каже, що освітній рівень запиту і відповіді майже ідеально корелюють. Це найважливіша навичка для працівника, щоб виділитися на фоні колег. Це інструмент для кар'єри всередині компанії. Вміння ставити правильні питання ШІ стає ціннішим, ніж знання відповідей. І це перевага, яку можна продемонструвати тут і зараз на своєму робочому місці і отримати підвищення. Фрілансеру треба ще знайти, кому це продемонструвати.
Гаразд, я бачу твою логіку. Але все ж швидкість і гнучкість фрілансера у впровадженні нових моделей роботи, описаних у звіті, набагато вища.
А ставки для працівника вищі. Це не просто можливість заробити більше, а необхідність зберегти свою актуальність.
Добре, давай спробуємо підсумувати, спираючись суто на цей звіт. Три конкретні поради. Перше. Яка негайна дія на цей тиждень?
Визначте найскладнішу, найбільш часозатратну частину вашої роботи, ту, від якої болить голова, і спробуйте виконати її за допомогою ШІ. Лише один раз. Не намагайтеся інтегрувати це в робочий процес, просто зробіть один експеримент. І чесно запишіть, що вийшло добре, а де він помилився. Це миттєво зробить для вас реальною головною ідею звіту про баланс складності та успіху. Це буде ваш особистий, а не теоретичний досвід.
Чудова порада.
Друга навичка для зміцнення в найближчі один-три місяці. Я б сказала, це якість запитів до ШІ. Звіт прямо каже, що освітній рівень запиту і відповіді майже ідеально корелюють. Це означає, як людина питає, так Claude відповідає. Практикуйтеся писати більш детальні, контекстно насичені запити. Давайте більше фону, прикладів, обмежень. Навичка майбутнього – не знати відповідь, а вміти ідеально сформулювати питання, яке приведе до потрібної відповіді.
Повністю згоден. І третя, можливо, найважливіша звичка, яку треба припинити негайно. Перестаньте використовувати ШІ для простих дрібних завдань, які ви і так можете швидко зробити. Звіт показує, що на задачах типу управління особистим життям ШІ має високий відсоток успіху – близько сімдесят вісім відсотків. Але це пастка. Це створює ілюзію продуктивності, так званий театр продуктивності, але не дає реальної конкурентної переваги.
Тобто не треба просити його скласти список покупок.
Саме так. Справжня вигода, як показують дані, на складних завданнях, де потрібен ваш експертний нагляд. Припиніть автоматизувати дрібниці і сфокусуйтеся на тому, де ШІ може стати вашим найпотужнішим помічником, а ви його незамінним контролером. Це і є шлях до підвищення власної цінності на ринку.